Освіта із блокчейном Aleo стане на порядок вищою, на порядок кращою. Про це ми сьогодні говоримо. Сфера освіти є надзвичайно важливою в нашому житті. Здобуваємо освіту протягом всього нашого життя, школа, університет, навіть після університету, освіта впродовж життя і тому подібне. Дуже багато шахрайств є, дуже багато є спроб заволодіти даними, зокрема також різноманітними освітніми даними громадян. Так. Загалом ця сфера піддається дуже великому, так, удару із боку шахраїв для того, щоб скомпрометувати дані нас з вами. Блокчейн Aleo, який побудований на технології Zero Knowledge Proofs, допоможе нам всім змінити наше уявлення про сферу освіти із власне виходом даного блокчейну та виходом власне додатків на самому цьому блокчейні. За допомогою тих додатків і цього блокчейну, так, ми зможемо контролювати власні дані, ми зможемо зробити так, щоб наші дані не виходили за рамки, так, нашого кола, так, нашої особистої інформації, а і тим самим ми зможемо доказувати, доводити ту інформацію, яка буде потрібна третім лицям, так, стороннім людям, стороннім компаніям, організаціям, які будуть вимагати власне підтвердження там того чи іншого рівня знань і тому подібне. Що ж, цей блокчейн, я надіюсь, нам допоможе в цьому. Отож, підписуємося на всі соціальні мережі даного проекту, вступаємо в Discord, слідкуємо за анонсами і оновленнями і чекаємо швидшого виходу головної мережі блокчейну. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!